Всім привіт, YouTube! Мене звати Anna Voron і це мій канал. І в сьогоднішньому відео я буду відповідати на ваші питання. Тобто це буде Ask Ania номер два. Що ж, ми починаємо. В сьогоднішньому відео буде п'ять питань. І перше питання, на що я знімаю. Зазвичай, зазвичай я свої відео знімаю на Canon шістдесят D, але зараз мій Canon розряджений, тому я, звичайно, свій Samsung телефон. Наступне питання, яке наступне відео? Наступне відео буде або якийсь тег, або влог. Я ще точно не оприділилась, так що чекайте або того відео, або того. Е, третє питання, скільки мені років? Якщо ви читали опис каналу, то ви знаєте, що мені дванадцять років. Е, от зараз більшість скаже, що тобі не дванадцять років. Ще я вам покажу просто свій ріст і скажу, скільки, скільки я маю. На жаль, камера так не передає, яка я за зростом, але <clears throat> взагалі я метр п'ятдесят шість або п'ятдесят п'ять, якось так. І знову ж таки наступне питання – мої хобі. Відео, знайомство, я вже розказувала, які в мене хобі, але дещо помінялося, тому я все одно розкажу. Я ходжу на танці, я співаю, я малюю, ходжу на плавання, ходжу на гітару, вишиваю, займаюся відеоблогінгом, ходжу на, ще, на хор і буду ходити на ще один хор. І ще плюс навчання. Ах, капець. І е, питання зараз буде трошки дивне, але думаю, я не розумію взагалі, нащо його було задавати, але я його вибрала. Цікаво. Мій улюблений йогурт. <clears throat> Е, от зараз, чесно, я не розумію, чого я його вибрала, ну все одно, цікаве питання, і я відповім на нього. Мій улюблений йогурт — це йогурт з ананасом. Е, в нас його не продають, але мені його присилають з Італії, і там він просто смачний. <clears throat> Що ж, це були всі питання на сьогодні. Хочете попасти в моє відео? Пишіть мені в В К, в моїй групі ВКонтакті або ж внизу під коментарями, під відео. Вибачаюсь, обмовка. Е, не забувайте ставити пальці вверх під відео і знову ж таки писати під коментарями усе бажаюче, які ви хочете відео або ще щось. Тільки давайте без образ для інших. Що ж, з вами була Anna Voron і я прощаюсь з вами до наступного відео. Па-па, і я вас дуже люблю.